На даний момент, я вважаю, на планеті Земля, але може ж скоро спалахнути інше серйозне вогнище, інше серйозне багаття на Близькому Сході, я маю на увазі Іран, тому що там ситуація напружена на даний момент до максимуму. І якщо дійсно там розпочнеться велика війна, то всім мало не покажеться. Але вчора Дональд Трамп під час розмови з прем'єр-міністром Ізраїля Беньяміном Нетаньяху заявив, що Сполучені Штати і Іран нібито вже починають навіть прямі переговори щодо ядерної програми Тегерана. І це стало абсолютною несподіванкою після того, як іранські офіційні особи публічно виключили будь-які прямі переговори зі Сполученими Штатами. Іранський президент сказав, що ми готові говорити зі Сполученими Штатами, але винятково через посередників. Напряму ніхто зі Сполученими Штатами говорити не буде. Ніхто. Ну, хто не пам'ятає, то от ядерна програма, це Тегеран каже, що його ядерна програма – це тільки для цивільних і енергетичних цілей.
People say, "Oh, maybe you're going through surrogates and you're not dealing directly, you're dealing through other countries."
Між нами і Іраном відбудеться важлива зустріч. Це буде в суботу.
No, we're dealing with them directly, and maybe a deal's going to be.
І вона буде на найвищому рівні.